Друзі виноградарі, всім привіт! двадцять п'яте серпня, Київська область, Україна. Друзі, дійшли в мене руки нарешті до куща винограду сорт МУСКАТ БЛАУ. Ось повністю обрізав два рукави. Ось що в мене вийшло. Ось такі два ящики винограду. Кілограм, мабуть, до дванадцяти в ящику. Буду робити з нього вино. Сахар в ньому вже аж зашкалює. Виноград повністю визрівший на сьогоднішній день. Ось такі попадаються гарні гронки в нього. Хотів розповісти, що нам для цього потрібно, щоб зробити гарне домашнє красне вино. Друзі, перш за все зрізати виноград. Обов'язково не мити його виноград, тому що на ягоді ось пруїновий нальот. Ось, це присутствують на ньому, на ягодках дикі дрожжі, за рахунок яких у нас буде тоді бродити сусло і буде получатися, е, перетворювати сахар в спірт. Так що, друзі, зараз виноград я зрізав, два ящики, зараз його пересиплю в каструлю. Деякі люди використовують пластикові спеціальні пищеві бокси або пластикові відра. Я буду робити це в емалірованій каструлі. Переб'ю виноград повністю, переб'ю, зроблю такий жмих і поставлю цей жмих відстаюватися десь на четверо суток. Два рази в день буду помішувати це все сусло, перемішувати, буде підніматися шапка з ягід під самий верх. Цю шапку нам потрібно буде опускати на низ, два рази на день перемішувати. Далі буду вам знімати відео, що в мене виходить далі, буду вам розповідати. Так що, друзі, зараз я відділю, мабуть, буду відділяти повністю ягодку від гребня. Ось дивіться, який чудовий сік, який в нього рожевий. Має вийти гарне з нього вино. Я думаю, буде красне, гарне вино, смачне. М. Смачний виноград, дивіться, кісточка в ньому вже повністю чорна. Вже повністю спілий, набрав цукор. Так що підписуйтеся. Далі буде цікаво, буду розповідати, показувати. Гарного вам дня. До побачення. Отже, друзі, дивіться, з двох ящиків винограду вийшла у мене ось така здоровезна каструля. Важив я в кульку разом з гребеніжкою, получилось сімнадцять кілограмів ягоди. Ось така ягідка красивезна. Зараз, друзі, буду брати шуруповерт, мабуть, і буду шуруповертом давити ягоду і ставити цю всю так сказати, мюзгу, чи сусло, як його правильно. І на четверо суток буду передавлю ягоду і на четверо суток залишу його в теплому поміщенні. Температура повинна бути десь двадцять-двадцять вісім градусів, не більше. Потім далі вам буду знімати, розказувати, що в мене виходить. Отже, дивіться, друзі, перебив я ягоду. Ось яка вона повинна получитися. Шкурка відділитися від м'якоті, від кісточки. Далі, що нам потрібно зробити? Цю всю жижу ставимо ми в тепле місце на четверо суток. Далі буду знімати, показувати вам. Гарного дня, до побачення.